Мошкарня до нас перелізла.
Ну, прямо доверху, да? На глибину.
Ти воблерок хочеш?
Ага.
Давайте махнемося.
Давай.
Тут по міляку воблерком буде.
Угу.
Мені кажется, получше.
Ось сюди там.
Блять, оце єдине бісе, блять. Ракушки, поняв, крокси залітають.
Чекай.
Ти попробуй карабін, да, розстібнути?
Ага, сейчас.
Ха-ха. Ух, тут тебе глибоченько.
Ну так, да, там подвязнешь посильнее. Так, корнишон пилинг Роджерс, да?
Ага.
Ну да, ну прям вообще меля, меля, да?
Ну да.
Даже такое.
Пока покидаем, там весь кус вытянем. Пробуй левей.
Да, я понимаю, правильно.
Може, медленнее укрутить трохи.
Ну, наоборот, наоборот, это не мартушок.
Круть, круть. Так, чим быстрее ти крутиш, тим більше він же заглубляється лопатой. Сопротивление больше.
Наоборот.
Друзі, є щось маленьке-маленьке.
Да?
А може ні. Даси подсаку, дядько.
Да. Да.
Зубастик. Подхватиш? Переверни. Угу. О, друзі, цього разу з подсакою. Ага. Все, вибачай, що трошки тебе.
Так. Ага, да.
Не дарма знімали. А удар легенький-легенький. Так. Маємо ось таку красуню на спінекс. Зараз достану. О, вона. Ух. Ось вона. Така щучка. Так, поїхали. Кушерня така, як канати.
Ти того, що не гуляє більше?
Та ні, цепляются он. Попробуй ще.
Рогачі є, значить, щось ловить, да, хтось тут?
Та карасиків то. Краснопера, як називають.
Рибалка посвітить, там, готов ворваться хоть час, да?
Пробуй глибину пройди.
А?
Попробуй глибину пройди.
Не, ну тут дотягуй до одного місця. Так вроде нічого, поняв, прям над берегом тянеш, тянеш, а до одного місця дотягуєш і.
А. Тут, конечно, грузнеш добре.
Да.
Та ти дав, конечно.
М?
Хорошо кинув.
Не, хорошо дошмалял. Не знаю, пушок упаде.
А?
Пушок уже упаде. Первым зацеп.
Так що, оці рогачі, що вставляли, диви, вони попроростали, ще й будуть кусти.
Акация будущая, да?
Ось. Ну, оці. Я не знаю, як вона, ці кусти називаються.
Да, это акация. Акация, да. Это малый уже все, на ногах.
Та да, щось. Я не розчитував, часов 9 розчитував. Ні, то Лена каже, що Так, друзяки, передостаннє місце на сьогодні. Пробуємо і воблер. Напарник пробує на воблер. Я залізяки пробую. Ну, ви самі бачите це на відео. Приходжу на місце, де того разу. Ого, тут була тяка у мене зелена. Не хочеться лізти, але контент то є святе. Що робити? Цього разу я вже з підсакою, як бачите. Тому, сподіваюсь, вона мені знадобиться. Дивіться, яка зелена страшна вода. Фініш. Хоча тут протока. Щука гуляє страшне, але брати не хоче зовсім. Перший закид, нове місце. По традиції. Пробуємо. Потихеньку. Поїхали. Зараз вона буде. Так, ну це трава поки, як завжди, в цьому місці. Поїхали далі.
Ви знаєте, друзі, щуку можна завжди шукати на тих місцях, де ви ловили, де ви бачили, що її ловлять. Якщо її там ловили не один раз, то вірогідність того, що вона буде в наступному році, 100%, або на наступний день. Якщо тільки не змінився донна оця поверхність, якщо воно не заросло, там не змінився течія, не замулила, то нічого не змінилось, то вірогідність 100%. Тому якщо ви десь полювали на щуку в тому році, то варто розпочати саме з цих місць, де ви знаєте, що вона є. Якщо новий водойом, то по 10-15 закидів на кожному місці, якщо їх небагато цих місць, і ви потім зрозумієте, де будуть удари, де буде активна щука, де буде гуляти, випригувати з води, ганяти рибу, то значить там її потрібно шукати. Але в даному випадку відіграє роль ще пора, денна пора. Я вважаю, сильно рано не потрібно виходити, як сьогодні я. Хоча зранку ми взяли одну в 7 годин ранку, але більше з 9 до 12, мені здається, найтоповіший час просто. Так, спробуємо таку маніпуляцію, як того разу ми робили. Дуже незручно. Тут бачите, який у мене очерет, і не дає закинути. Але трохи довший спінінг, трохи більші можливості. Того разу у нас тут зірвалося. Але того разу ми пройшли цей куст трави, <laughs> а цього разу ні. Так, ще разочок. Хочеться ж так кинути, щоб блешню там не залишити.
Знову на тому місці. Куст трави не дає спокою. Але нічого страшного. Продовжуємо наше полювання. Ставлю трохи вас на паузу, вимкнусь, якщо буде цікаво. Ну, друзяки, бачимо, що є вона. Теж так хватати. Опана. Друзяки, є. Не дарма увімкнувся. Колян розмочив. Розмочив дурьоху. Ух. Хороша, хороша, друзі, щука. Отака гарнюня у нас. Зараз покажу. Така хороша, хороша.
Замочив, замочив. Ага, ну це вже, да, набагато цікавіше.
Така тут піднялася з дна, зацепила, зацепила, да. Це вже така. Ух. Так ще еле подсакой споймав її.
Що?
Ну так брикалося. Фух.
Скільки тут?
Тут кілошка 100%.
Кіло, да? Та ну я так думаю, точно не знаю.
От така ляля. Ще й зняв. То є топ. Отакий у нас результат.
Зубастик. Поки дивився відео про коропа, зубастик встряв. Всім добра.